Друзі, всім привіт! Чемпіонат світу в Сінгапурі завершився, тож давайте підіб'ємо підсумок виступу нашої збірної та в цілому всього чемпіонату. Посилання на Telegram канал в описі під відео. Поїхали! Отже, давайте розпочнемо з головної неприємної ситуації цього чемпіонату. А саме харчове отруєння, з яким зіткнулись деякі збірні буквально за декілька днів до старту чемпіонату. Перше про це повідомили збірна Сполучених Штатів Америки, що буквально за декілька днів до закінчення тренувального табору на Пхукеті частина збірної отруїлася. І це не був якийсь звичайний розлад шлунку. Деякі спортсмени втратили до чотирьох кілограмів ваги. Саме через це збірна Сполучених Штатів вилетіла до Сінгапуру частинами. Спочатку полетіли ті спортсмени, які почували себе нормально, а ті, хто отруївся, вилетіли на декілька днів пізніше. По прильоту до Сінгапуру деякі спортсмени знялись зі своїх дистанцій в перші дні змагань. Деякі виходили на старт, проте їх результати були дуже поганими. Але збірна США була не єдиною, хто зіштовхнувся з цією проблемою. Австралія, Великобританія, наші хлопці – це лише ті, про кого мені відомо. Можливо, були і інші команди. Тепер же давайте перейдемо до нашої збірної та їх виступ на цьому чемпіонаті. Почну з невтішного. Це був перший чемпіонат світу в історії, в якому наша збірна не приймала участі в жодному фіналі. Звісно, це дуже погано. Наші хлопці виступали двічі в півфіналах. Максим Овчинніков на дистанції двісті метрів брас та Владислав Бухов на дистанції п'ятдесят метрів вільний стиль. До них я повернусь трохи пізніше, а зараз я хочу поговорити в цілому про склад нашої збірної на чемпіонатах світу за останні роки. Як ви знаєте, в період з дві тисячі двадцять другого року було проведено чотири чемпіонати світу. Буквально кожен рік. Це сталося через відміну чемпіонату світу через коронавірус. І от стосовно кількості спортсменів, які приймали участь на цих чемпіонатах. В Сінгапурі наша збірна була в складі шести хлопців. В Катарі їх було семеро. В японській Фукуоці у дві тисячі двадцять третьому році було п'ятеро, а в Будапешті у двадцять другому році десять. Але це ще не найстрашніше. Те, до чого я підвожу, це за останні чотири роки на чемпіонатах світу від нашої збірної виступала лише одна дівчина. У дві тисячі двадцять другому році це була Каміла Ісаєва. І все. Наше жіноче плавання перебуває у неймовірному занепаді. Звісно, у нас є Ніка Шарафутдінова, є Каріна Снітко, вони великі молодці, але це, мабуть, все серед дівчат, хто старше за двадцять років. Так, у нас є інші дівчата, звичайно, молоді та перспективні, які зараз виступають на юніорських змаганнях, але знов-таки вони дуже молоді, щоб виступати на світовій арені. Хоча, дивлячись на Ю Зіді з Китаю, може, не такі вже й молоді. І у мене виникає декілька питань, на яких я не маю відповіді. Де наші дівчата та коли настав момент, що вони всі зникли? Але повертаючись до Сінгапуру та наших хлопців. Максим Овчинніков та його півфінал на двісті метрів брас. Макс великий молодець. Це був його перший півфінал в кар'єрі на чемпіонатах світу, з чим я його і вітаю. Так, він не показав свої найкращі секунди, але виступив все одно чудово. До найкращого часу йому не вистачило буквально декілька десятих секунди. Практично кожен день перед його стартом я бачив, як він плаває в басейні на розминці Як він готується, який він зібраний, налаштований та націлений на результат. Тому я дуже радий, що в нього вийшло пройти до півфіналу. Тепер найголовніше – це продовжувати розвивати результат та далі рухатись до фіналу і потім боротись за призи. В цілому хочу відзначити наших брасистів. Окрім Максима, на чемпіонаті виступав Володимир Лісовець та Степан Бабенко. Володимир великий молодець, йому не вистачило буквально декілька сотих секунди для потрапляння до півфіналу на п'ятдесятиметрівці брасом. Хоча п'ятдесятиметрівка – це лотерея, і абсолютно кожна маленька деталь має значення. Зайвий рух, трохи довше ковзання, гірша реакція на старті і ти вже поза фіналом. Степан Бабенко теж показав гарний результат. Не найкращий в кар'єрі, проте все одно добрий. Я думаю, в наступному році рекорд Олега Лісогора на п'ятдесятиметрівці брасом буде побитий. Хлопці мотивують одне одного, і ця конкуренція точно буде в нагоді. Плюс Володимир майже впритул наблизився до того, щоб розміняти одну хвилину на стометрівці брасом. І я сподіваюся, що в наступному році буде прорив. Якщо вийде і у хлопців буде час, то у майбутньому я хочу запросити їх на подкаст та поговорити з ними. Владислав Бухов та його півфінал на п'ятдесятиметрівці вільним стилем. Влад неймовірно стабільний. Він, мені здається, може показати ці двадцять одну сім, двадцять одну вісім у будь-який час, у будь-якому стані. Він пливе цей результат вже доволі давно і практично в будь-яких кондиціях. Минулого року у Катарі його прорвало, він став чемпіоном світу, він великий молодець. Але на цьому чемпіонаті світу не все вийшло так, як хотілося. Швидкість по дистанції у нього просто неймовірна, але старт так і залишається головною проблемою. Денис Кесель. Він виступав на трьох індивідуальних дистанціях на цьому чемпіонаті. І цей сезон, як на мене, був дуже сильним для Дениса. Він розміняв дві хвилини на двісті метрів комплексне плавання. Батерфляй у нього дуже стабільний, він пливе одну п'ятдесят шість вже доволі давно. Звісно, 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 хотілося б краще, але Денис все одно молодець. Я балакав з ним після його запливу на дистанції двісті метрів батерфляй, якраз тоді він мені сказав, що усі хлопці отруїлись на зборах на Філіппінах. Тож він мені сказав, що доволі незрозуміло почував себе по ходу запливу, і йшло доволі важко. Хоча, як на мене, коли я дивився заплив, то він виглядав добре. Звісно, під кінець втомився, але це двісті батерфляй. Олександр Желтяков. Сашко плив усю спину. п'ятдесят, сто та двісті метрів. І, мабуть, Олександр мав найгірші наслідки від отруєння. п'ятдесят та сто метрів він проплив відносно непогано, а от на двохсот метрівці його наче підмінили. дві нуль дві – це, звичайно, не результат Олександра. Що ж стосується світової плавальної спільноти, давайте розпочнемо з жінок і, звісно, першою на думку приходить Саммер Макінтош. Чотири золота та одна бронза. Її нагородили як найкращу спортсменку чемпіонату світу. Зовсім трохи їй не вистачило до легендарного рекорду на двохсотметрівці батерфляй, але мені здається, скоро цей рекорд все ж таки паде. Кеті Ледекі, вона стала семиразовою чемпіонкою світу на дистанції вісімсот метрів вільний стиль. Сім чемпіонатів світу.
Легендарно. Вона вже давно вписала своє ім'я в історію плавання, але все одно продовжує бити усі існуючі рекорди. Лані Палістер – австралійка, яка довгий час знаходилась в тіні своєї партнерки по команді Аріани Тітмус. І ось цього сезону Тітмус взяла паузу, і Лані повністю розкрилася. Її прогрес цього сезону був просто неймовірний. І, до речі, ці три дівчини, Кеті, Лані та Саммер, подарували нам, мабуть, найкращий заплив цього чемпіонату світу. Також, звісно, Кейт Даглас та Гретчен Волш. Обидві дівчини виступили чудово і були неймовірно близькими до побиття світових рекордів на своїх дистанціях. Переходячи до хлопців, тут, звісно, першим на думку приходить Леон Маршан. Два золота, одне срібло та неймовірний рекорд світу на дистанції двісті метрів комплексне плавання. Рекорд, який він просто знищив. одна ціла шість десятих секунди на двохсотметрівці – це прогрес результату часів поліуретанових костюмів. І, до речі, про двохсотметрівку комплексне плавання. Трійка призерів цього чемпіонату Маршан, Касас та Кос тренуються в одного тренера – Боба Боумена. Хочу також відмітити Шейна та його виступ на цій двохсотметрівці. Він доволі довго не міг покращити свій час, і ось зараз на цьому чемпіонаті він зняв більше ніж секунду. Далі, звісно, Давід Поповічі і його перемога на стометрівці та двохсотметрівці вільним стилем. Дуже сильні результати, і видно, що він зробив висновки з минулого року. Він виправив свій тренувальний процес після чемпіонату Європи, і цього разу у нього не було такого спаду, як було минулого року в Парижі. Молодий тунисець у стаєрському плаванні, який не залишив жодного шансу своїм суперникам. Ахмед Джоауді став дворазовим чемпіоном світу на дистанціях вісімсот та тисяча п'ятсот метрів вільний стиль. А його фініш на останньому відрізку на тисячу п'ятсот метрів вільний стиль просто неймовірний. Південноафриканський спинист Пітер Кодзія також став свого роду проривом. Хоча насправді чоловіча спина зараз дуже сильна, конкуренція там просто неймовірна. І, звісно, не можу не згадати американця Джека Алексі, який показав другий спліт в історії на стометрівці вільний стиль в естафеті – сорок п'ять дев'яносто п'ять. В цілому цей чемпіонат вийшов доволі сильним. Було не так багато світових рекордів, як хотілося, але велика кількість спортсменів були близькими до їх встановлення. Факт того, що, наприклад, Саммер Макінтош на відборі в Канаді встановила три світових рекорди, а зараз жодного, викликають питання. І, звісно, цей чемпіонат подарував нам декілька просто неймовірних запливів. Наступний чемпіонат світу пройде у дві тисячі двадцять сьомому році в угорському Будапешті. Будемо чекати на нього. А в мене на цьому все. Тож, як завжди, дивіться плавання, вболівайте за наших спортсменів, підтримуйте нашу збірну. Побачимось!